Всім-всім добрий день. У мене сьогодні розпаковочка з магазину Aldi, тому що я знаходжусь в Варшаві, в Польщі. Ходила в магазин і купила тут такі продукти. Купила, тут називається какі, чотири штуки на дев'ять дев'яносто шість. Одна коштує два сорок дев'ять. Тут поштучно вони, не на кілограм, поштучно. Ну, вийшли, це, якщо переводить на гривню, це одна штука коштує двадцять три гривні. двадцять три гривні одна штука. Так, далі купила ось такі тортилья. Так, тут їх шість штук. Тортилья коштує чотири вісімдесят дев'ять. Це десь сорок п'ять гривень на гривню. Так, сир. Сир Емменталь. Сир Емменталь. Це німецьке производство Aldi. Так, коштує такий сир десять злотих дев'яносто дев'ять грош. Це сто гривень виходить. сто гривень, тут його, тут його двісті п'ятдесят грамів. Ну, майже так і виходить у нас, може трошки дорожче. Так, гауда. Гауда коштує вісім дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят грам, ні, двісті грамів, двісті грамів. Це десь двісті грамів виходить, ну, дорожче, як у нас, десь вісімдесят п'ять гривень. Так, і ще я купила ще сир камамбер. Ще сир камамбер ось такий, теж німецький, та ж фірма.
Коштує такий е, сир камамбер. Е, тут три злотих дев'яносто дев'ять грош, ну майже чотири злотих, це десь тридцять сім гривень на наші гру-, е, гривню. Ну, це навіть дуже виги-, вигідно. Ось такий камамбер у нас десь шістдесят гривень коштує. От бачите, щось дороже, щось дешевше. Так, далі ще я ходила в магазин Biedronka. Так, Biedronka. Ну, ще не дивилась знижки, які тут Бедронці будуть. Ще не дивилась. І що я тут купила? Так, тут я на сорок сім м, злотих вісімдесят один грош, ну, майже, е, сорок вісім злотих. Це на наші гроші, на нашу гривню виходить чотириста десь п'ятдесят гривень. Оце е, хурма, сири і тортилья. Так, далі у мене Biedronka. В Бідронці я купила банани, булочки. Так, булочки, банани, банани. Ось такі горішки. Так, яблуки по знижки купила. Яблука дуже гарні, польські, Джона Голд. Яблука, е, коштують так, е, тридцять, считай, тридцять, е, т-, тридцять три гривні кіло. Ну, знижка, заплатила я. Це горішки кешю. Коштують тут їх сто п'ятдесят грамів. І коштують ці горішки вісім злотих сімдесят п'ять грош, ну, це десь, м, вісімдесят п'ять гривень на наші гроші. Так, дві булочки взяла. Одна булочка коштує тридцять три гроші. Е, на, на наші гроші це десь три гривні одна булочка. три гривні одна булочка. Так, і банани. Банани, банани. Банани коштують сім злотих, це десь шістдесят шість гривень кіло. Тут три банани п'ятсот сімдесят два грама на чотири злотих, ну десь на тридцять сім гривень.
І за все я заплатила чотирнадцять вісімдесят п'ять, це на наші гроші десь буде сто тридцять п'ять гривень. Ну, десь так приблизно. Всім бажаю гарних покупок, всього вам найкращого. Хай вам щастить, любі друзі, хай буде мирне небо. Всього вам найкращого. Пока-пока.